Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Що я вирішив робити? У мене не зійшла кукуруза. І я замовив другу пачку 5000. Буду сіяти в касету. Але цього разу буду робити вже по-людськи. Буду сіяти в касету, розсадою садити. Взяв нормальну землю. Ось така фракція. Коротше, це треба було зробити в середині весни. А зараз через місяць вже буде середина літа. Ну нічого, на кінець вересня буде качан. Ми не здаємося. Сильно щось захотілося кукурузи. Посію, мабуть, 4000. Та й хай буде. Через якихось 2 тижні піду розсаду посадю. Не скажу, що я щось неправильно зробив через те, що не посходило. Просто сильно похолодало. Кукуруза була протравлена. Все було гарно. Це минулого року я не знав, що до чого. Посіяв так, а вона і бур'яном заросла, і дротяник з'їв. Потім я в тому году другий раз вже пересіяв протравлену, і була 100% схожість. Цього року теж щось рання не заладилось. Зараз буду дубль номер 2 робити. Буде друга спроба. Обично з другої спроби мені щастить. Так, посіяв 26 касет. Ось такий маємо результат. І я посіяв не тільки що, а 4 дні назад. І вже ось на четверту добу отримав сходи. Такі гарненькі. От ті в тому углу 6 касет, ні, 8 касет. Пізніше на 2 доби посіяні, то вони ще не вилізли. От, а це ракелька на четверту добу повилазила. Ось така картина. Ну все.
Скоро буду чекати, коли підросте, поливаю і буду висаджувати на городі, підготую ділянку за той час та й буду садити на кінець вересня урожай. Ось так виглядає кукурузка на 11-й день після посіву. 4 дні сходила. А отій 9 днів. 8 касет через день сіялося, трохи пізніше. Досіяв, бо подивився, що щось мало. Отак. Курчата трохи тут побігали, поклювали, поламали. Але нічого. Так наче гарна ракелька. Тобто їй тиждень оцій. Цій вже тиждень від сходів. Дякую за увагу. І так, як бачите, епопея з солодкою кукурузою ще не закінчилась. Як я раніше казав, дуже сильно мені хочеться кукурузи в цьому році виростити та й поїсти. Коротше, отак ось виглядає та кукуруза, яку я сіяв і яка не зійшла. Часу пройшло вже дуже багато, як видно. Ця вже кинула мітлу. Це означає, що десь приблизно через місяць буде качан. От. І що ми маємо? Я запустив цю ділянку. Я геть забув, що тут може вирости от така лобода з таким насінням. Викачати отсюди всі добрива, які я вносив. Ну і не дать швидко сюди заїхати, посадити другу партію. Що я вирішив? Як цю проблему подолати? Коротше, взяв я бензокосу і хочу тепер замульчувати оцю всю зелену масу, після чого або заїхати своїм культиватором КРН 07 мотоблоком, зрихлить, а потім фрезануть, або зразу попробувати фрезануть.
От. Решток після подрібнення небагато, думаю, фрезу забивати не буде, а наматувати. Довгих немає, бо я як косю, то я не під корінь косю, а в три поверхи. Там макушки збиваю, потім середину, потім ще два рази по нижньому поверху проходжу. Штурпаки лишаю, нема чого мені там вибривати його прямо під ноль. Стерня це вже не поміха. От. Ось, як видно, пройшов там один раз, потім пройшов ще раз, і оце така по висоті стерня, потім я ще раз проходжу. І виходить, що трава подрібнена дуже гарно. От, буквально за 20 хвилин оце прокосив. Якщо хорошо взятися, може за день і викосю, не знаю, а може і за два. Ну, коротше, трава тут по сосочки якраз. Така, за рахунок того, що вона дуже густа, вона вся йде в одне стебло, нема такого, щоб лобода розкущена була, бо це був би взагалі гембель. А так хоч вона як соломочка, і почікав на кусочки, покришив як на салат, і все. Поки ще молода зелена, то це все класно, бо якби була суха, то була б ситуація набагато гірша. І стовбур був би товщий, і мішало б воно тут все. А так, думаю, що ще може не настільки критично все. Ой, чого це все мені треба? Бо ми дуже любимо всі солодку кукурузу. Ракель. А я посіяв повторно ще 5 тисяч. І того, щоб ще раз не просрати 5 тисяч гривень, мушу оце тут щось тепер в гарячки робити. Так що так. Ага. На бензокосу купив ось таку ось спеціальну насадку. Може, хтось бачив вже таке, може, хтось і користувався. Я вже другий рік цією фігньою користуюсь. Купив собі нову. І є мінус, якщо черкати часто землю, то тут розривається і виходить дисбаланс і вібрація. Того бажано по землі не шкребти. Якщо на під землю, лучше тоді вже, мабуть, леску ставити з тросом, яку я теж прикупив про запас. Січе, подрібнює класно. Такий мульчувач, коротше, на бензокосу.
Дякую за увагу. Чекаємо кукурудзу. Так, об'єм роботи зроблений за 2 дні. Зліва широка смуга. Тут 6 рядів має бути. А це ось вузенька між картоплею. Тут вже в два ряди, мабуть, кукурудзу не вийде садити. Тільки в один посередині. Так. Дійшов майже до середини цю вузеньку. До середини рядка. Коротше, трохи почало розвиднюватися. Тут ось картошка, її взагалі там не видно. У бур'янах було. Надо часник викопати. Поки кожура не розлізлася і він купи тримається. Так. Ось цей дойду ряд і останеться ще два. Тут один. І тут. Оцей і оцей. І так, закінчив я мульчувати цю лободу. Отак ось виглядає город. Тут мала бути кукуруза. Тепер буде розсада кукурузи. Зараз перефрезую і посадимо завтра. Так ось. Так, зараз перезуємося і почну фрезувати. Залишив невеличку стерню таку. Думаю, вона не буде заважати мені. Повикашував. Так ось і кабачок звільнив, дав йому дихати трохи. Картоплю. Побачимо, вспіє кукурудза в цьому году чи ні. Але будемо старатися. І так, розтягнулось моє задоволення на 4 дні. Думав, що буде витрачено один день, а розтягнулося аж на 4. Коротше, пофрезував я, підготував місце під розсаду кукурузи. Так, один прольот. Тут ось другий.
Тут ось третій. Так. Три рядка. І отут має вміститися 8 рядків. Ось між кабачком. Оце ось кабачок росте. І картоплею. От таку. Тут має 8 рядків поміститися. В рядку десь 390 штук должно стати. Так, ось кабачок. Коротше, що із складнощів? Земля була на цій грядочці вже тверда така. Ну, м'яка, але дуже перев'язана корнем. Мотоблок його не відчував, бо коли відчуває, то він переїжджає через нього. А так він все перемолов. Вийшло отаке ось, перемішав стерню подрібнену, лободу і всякі інші бур'яни із землею. І отакий фон получився. От. Якоїсь особливої тут проблеми не було. Глибина нормальна вийшла. В цьому ось прольоті теж більш-менш норм. І пухко, і перемішано класно, і рівномірна глибина. А в оцих ось двох других тут, звісно, і лобода потовще, і коріння побільші. І мені довелось навіть сюди заганяти великий мотоблок, щоб прокультивувати, прорихлити. І потім вже фрезу заганяти, бо глибини тут ніфіга нема. Мотоблок як по дорозі скакає, вниз не лізе. І в результаті я просто перемішав коріння, перемолов, а глибину так і не зробив. Тому завтра візьму ще раз великий мотоблок, бо я завчора не встиг зробити до пуття. От. Завтра візьму і по центру прям пробіжусь, прорихлю одною лапою якомога глибше, 20-30 см загоню і прорию, а потім вже в це місто зрихлене буду садити розсаду. Бо зараз тут сухарь, вологи геть нема, твердота. Тут трохи на вузьких складніше виявилось, чим я собі планував.
<clears throat> Так, пішло на це все 4 дня. Щось там літрів, мабуть, з 10 соляри. На все. І що? І вже завтра будемо робити рівчаки великим мотоблоком і садити розсаду. Так. Сподіваюсь, все в мене вийде. Розсада прийметься. Може, якийсь дощик, якби пройшов хорошенький, було би класно. Бо сухарь, сухарь. Ну тут, так, кстати, не сухарь, а там сухарь. Боюсь, що буде довго прийматися. Так, слідкуємо далі. Для вас одна секунда, а наступне буде вже висадка розсади. 330 лапа. Загнав десь на глибину 15 сантиметрів і рихлю землю. То, що тут була страшна дорога. Фрезою глибоко не вийшло, тільки верхушку здер з коріннями завдяки фрезі. А глибину вже культиватором роблю. І виходить класно, пушочок. Пройшов сюди одною лапою по центру, а назад глибоко, дуже глибоко, а назад іду двома, щоб за собою слід спушив від колес і було м'яко. Сьогодні садимо кукурудзу.
Так, вчора підживив. Так ось виглядає ракелька перед посадкою. Зараз грузимося і їдемо садити її в суху землю. Завтра дощ, може, щось і буде. Зробив рівочки, так ось виглядають. І почали садити кукурудзу. Отак ось картина виглядає кукурудзи посаджена. Тоненька, худенька, довгенька, але не в'яла. Побачимо. Через тиждень укоріниться, зніму огляд. Будемо спостерігати, що з нею буде. Завтра дощ має випасти. Думаю, все буде добре. Так, посадили нарешті кукурудзу. Один прольот. Тут не вистачило. Тут півпрольота. Жінка з дітьми, з сусідами, всім селом садили. Помахай хоч привіт там. Отак ось виглядає. Потрьопана. Але не пов'яла, вже пару годин тут стерчить в сухій землі. Але не пов'яла. Я думаю, що 2-3 доби та й прийметься. Ще будемо ласувати вареною кукурузкою. Так, кукурузка прийнялась, пройшло десь 2 тижні. Отак зараз виглядає. То була така тоненька, як просо чи як овес на вигляд. А тут уже поправилась. Має отакі вже листочки гарні, вже потовстішала ножка. Виглядає як кукуруза. От. Аби тільки встигла вирости. 2 місяці. Думаю, що до середини жовтня може морозу не буде.
То, коротше, ще й буде качан. Зараз ось після посадки розсади бур'ян отак ось виглядає. Тут уже молочай, свіріпа, лобода. Коротше, вже такий критичний стан. Посередині отам, там трохи далі, де мотоблок, там прямо таке п'ятно добре заросло, тут ще більш-менш, а там прямо ковром. Тому взяв мотоблока своїм саморобним культиватором КРН 07 і отако роблю міждурядну культивацію. 330 лапа. Получається, що в рядку навіть трави не залишається, того що пригортається. Розсада була посаджена в канавки. І зараз, коли після проходу культиватора канавка ця заривається і трава підривається, присипається таким чином. Ну, виходить чистенько, вже навіть можна і не сапати. Плюс, думаю, після цієї культивації кукуруза стартане, отримає повітря і в корінь, і стане їй кращенько. Завтра дощ, тому треба до дощу позбутися цього бур'яну. Так, покажу в кінці, як вийде. Ось скільки трави. Короче. А отак ось виходить. Не оброблене, оброблене. Так, закінчив міждурядну культивацію. Отак ось виглядає ділянка. Чистесенька, вичухана, доглянута. Завтра дощик. Після доща підгорну, щоб в рядку знищити бур'ян.
Завтра дощик. Після дощу зроблю підгортання. Підгорну, щоб поприсипати бур'яни в рядку, щоб було ідеально чисте, бо в рядках, де густа була трава, там полишалась деяка. А так буде краще. Ну, ще з цієї сторони покажу. Краса, краса. Так. Сподіваюсь, завтра дощик пройде. Цей рядочок слабший, бо сухо. І так, як обіцяли, дощик пішов на наступний день. І я теж тут, навіть у дощ. Бо що? Бо треба, щоб кукуруза до морозів встигла вирости. І я їй допоміг. Розкидав по дощу аміачну селітру. Ось гранулки. От. Кукурузка, звісно, зараз кайфує. Дощик обіцяють на 2 дні. Побачимо. Має стартануть після міждурядки, після азотної підживки. Думаю, буде все добре.